Начальник управління Державтоінспекції УМВС України в Івано-Франківській області майор міліції Ярослав Ковальчук провів прес-конференцію на тему «ДАІ працює для людей». Під час зустрічі із журналістами центральних та обласних засобів масової інформації керівник Прикарпатської Державтоінспекції наголосив, що найважливішим питанням діяльності Державтоінспекції є забезпечення безпечного переїзду дорогами області. Для цього здійснюються профілактичні відпрацювання проблемних територій, спрямовуються зусилля на виявлення в процесі дорожнього руху водіїв, які легковажно ставляться до правил дорожнього руху.
Під час спілкування з представниками мас-медіа начальник обласної державтоінспекції Ярослав Ковальчук розповів про ситуацію на дорогах, нові правила дорожнього руху та технологічні інновації на теренах нашої області.
У 2012 році на території Івано-Франківської області трапилося 411 дорожньо-транспортних пригод, в яких 111 осіб загинуло та 410 отримали травми. Вже в поточному році ми маємо 37 дорожньо-транспортних пригод, в яких 8 осіб загинуло та 43 травмовано.
Керівник продемонстрував нові дорожні знаки та акцентував увагу на тих, які безпосередньо стосуються території Івано-Франківщини.
Вступають деякі зміни до правил дорожнього руху. Зокрема, ми вам маємо нагоду продемонструвати. Ну, це внесено зміни і до дорожньої розмітки, і до дорожніх знаків. Ну, цей знак, мабуть, для нашого регіону, це така інформаційна табличка «Лижники», мабуть, найкраще підходить, так як в нас регіон такий, де цей. Також додатково є таблички, які будуть інформувати водіїв, що яка небезпека от на ділянках доріг є, тобто є зіткнення автомобілів, перекидання, наїзди на велосипедистів, на пішоходів.
Також Ярослав Ковальчук розповів про одне із нововведень. На території області буде встановлена автоматична система вимірювання швидкості.
Залежно від того, де він буде встановлений, чи там, де ділянки доріг, де заборонено обгін і так далі, автоматично давати інформацію на комп'ютер і наряд, який буде неподалік, отримавши інформацію, буде зупиняти водія, складати адміністративні протоколи чи проводити профілактичну бесіду і так далі. Тобто займатися вже такою роботою.
Не обійшли увагою і питань стану утримання вулично-дорожньої мережі, профілактики аварійності на пасажирському транспорті, реєстрації транспортних засобів та інших питань, що стосуються діяльності підрозділів Державтоінспекції.